Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Всесвітня шахова олімпіада – це дуже складний турнір як для гравців, так і для коментаторів. Партій щодня грається дуже багато, і всі цікаві поєдинки розглянути просто не встигаєш. Протягом цього турніру я обійшов увагою одного досить цікавого шахіста, який грав у складі збірної України, а саме гросмейстера Володимира Онищука. Володимир зіграв декілька цікавих і по-справжньому яскравих партій, які я, надолуджуючи згаяне, вирішив розглянути. В цьому відео ми розберемо партію Онищука, яку він зіграв у другому турі на четвертій дошці проти уругвайського гросмейстера Бернардо Роселлі. D4 зіграв шахіст з Уругваю, після кінь F6, C4, G6, кінь F3 і слон G7. G3, 2-0, слон G2, D6. Володимир Онищук обирає староіндійський захист. Після рокіровки кінь BD7, кінь C3, E5, E4, тура E8 і D5. Білі закривають центр. Онищук ходом кінь C5 двічі атакує пішака і після кінь Е1 грає А5, забезпечуючи коню поле C5. Кінь D3, кінь FD7, слон Е3, B6 і розмін коней. Ферзь D2 грає Роселлі і після F5 укріплює пішака Е4 ходом F3. Тура F8 грає Онищук. У цій позиції білим краще було зіграти тура АД1, але слон G5, нападаючи на ферзя, зіграв уругвайський шахіст, і після його відходу йому треба було розмінятися на F5 і повернути слона на Е3, визнаючи свою помилку. Але уругвайський шахіст робить шаблонний хід тура F E1, і чорні відповідають ходом F4. Це навіть не жертва пішака, оскільки після взяття H6, проганяючи слона і далі ЕФ. Ця позиція просто пісня для любителів староіндійського захисту, оскільки відкривається їх потужний чорнопольний слон, до того ж у чорних пішакова більшість на трьох крайніх вертикалях королівського флангу, поле Е5 знадобиться одній з чорних фігур, наприклад коню, коротше кажучи, білих чекає дуже непростий захист. Тому Роселлі вирішив не брати пішака, пішов G4, але H5, чіпляючись до білого пішака. Білі грають H3, ферзь F7, король F2, слон F6. Після розміну загрожує вторгнення на H4. Чорні поля в таборі уругвайського шахіста значно послабилися. Все це, звісно, внаслідок невдалих маневрів чорнопольного слона білих. Після тура G1 HG забирає пішаком Роселлі, і тут несподівано слон б'є G4.
Ось така цікава жертва, досить типова для замкнених структур староіндійського захисту. Якщо побити слона, то буде ферзь h4, далі ферзь h2, зв'язуючи слона, чорні загрожують вилкою, і білі не можуть зберегти свою матеріальну перевагу. Вони грають тура А F1, далі F3 шах. Звісно, якщо побити турою, то взяття на G1, слоном не можна, оскільки зв'язка, тому краще відійти на D1, але форсований варіант продовжується. Забираємо на G2, далі взяття на G1, ось такий варіант, шах і ферзь Е1. Тут, звісно, взяття ферзя. Якщо побити турою, то тура F8, загроза тура F1 після король Е2, можна піти тура F4. Чорні починають вдале полювання на білі пішаки. Тому краще все ж таки забрати королем, але тут вилка і взяття на B2. Позиція білих також програна. Тому уругвайський гросмейстер вирішив відмовитись від взяття слона і відійшов королем на Е2. Але й Володимир Онищук відійшов слоном на d7, отримавши зайвого пішака. Білі грають тура h1, король g7, слон h3, тура h8, відбувається розмін білопольних слонів, далі однієї пари тур і ферзь чорних заходить на g5, загрожуючи ходом ферзь g2. Тому король f1 зіграв Роселлі, але ферзь чорних йде на g3, загрожуючи пішаку, і після ферзь e2 кінь f6. Кінь b5, нападаючи на пішака, захист. Якщо білі зіграють тура g1, то буде шах, і далі кінь йде на h5. Чорні збільшують свою перевагу. Тому в пошуках порятунку цієї партії уругвайський шахіст вирішив запропонувати перехід до ендшпілю, зіграв ферзь g2. Але Володимир Онищук без проблем розмінявся на g2 і зіграв g5, отримавши здорового зайвого пішака в спокійній ендшпільній позиції. Зараз він хоче зіграти g4, підірвати опору пішака e4 і ще більше посилити свою позицію. Білі нічого зробити не можуть, вони чекають, грають b3, після g4 тура h4, король g6, кінь a7 і тура g8. Після кінь b5 не повернення тури на c8, а спочатку розмін на f3 і далі король f7. Виявляється, що якщо забрати на c7, то просто тура g3, далі кінь б'є e4, у чорних пара зв'язаних прохідних, підтриманих двома потужними фігурами. Ця позиція для білих безнадійна. Тому тура h3 зіграв Роселлі, він захистився від вторгнення на g3, але тура чорних йде на g1. І після взяття на c7 тура e1. Загрожує не лише взяття пішака, але й шах тура e3. Король f2, атакуючи туру, та, до речі, відходить не на e4, а на а1. І зараз два пішаки білих під боєм. Король f3, забираємо, кінь b5, але король e7.
Тура 6 грають білі, і тут Володимир Онищук трансформує свою перевагу, переходячи до коневого ендшпілю. Українець дає шах, після цього вилка і взяття на h6. Далі кінь c7 зіграли білі, у білого коня з'являється новий об'єкт атаки, це пішак b6. Але для того, щоб забрати його, треба витратити багато часу. Чорні ж не гають часу свого і грають кінь f7, далі кінь g5, після король d3 f3 забираємо і кінь б'є e4. Ще одна трансформація переваги, жертва коня. Брати, звісно, не можна, буде f2 і f1 ферзь. Тому кінь а4 зіграв уругвайський шахіст, а чорний кінь відійшов на f6. У чорних два зв'язаних прохідних пішаки, підтриманих конем, а у білих прохідних немає. Вони просто не встигають їх утворити і продовжують пасивно захищатися. Кінь c3 шах. Звісно, якщо забрати, то розмін і f2. Якщо відійти на e3, то шах і після взяття знову ж таки f2. Тому король d2 зіграв уругвайський гросмейстер, але f2, король e2 і після ходу e3 білі нарешті здалися. Чорні загрожують маневром кінь h5, далі кінь g3 і f1 ферзь. А якщо намагатися забрати пішака e3 ходом кінь d1, то просто кінь g4 і білі у цугцванзі. Оскільки якщо відійти королем, то буде f1 ферзь, а якщо відійти конем, то кінь h2 і знову ж таки f1 ферзь. Ось така, здавалося б, нескладна, але водночас повчальна партія. Жертва слона на g4 у виконанні Володимира Онищука – це, як то кажуть, класика староіндійського захисту. Атака чорних пройшла як по маслу. Врешті-решт Україна в другому турі перемогла Уругвай з розгромним рахунком 3,5 на пів очки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!